Звідки береться, я не знаю. Я написала ззаді дату покупки цієї речі, щоб я знала, звідки вона родом, ця річ, в який день вона куплена. Тому що в нас є безліч речей в хаті. І ми весь час кажемо: я не знаю, коли я купляла цю річ, я не знаю, коли я її одягала, я не знаю, не знаю, не знаю. І для цього я створила палітрочки закупів, карточку, на якій роздруковано на одній карточці, наприклад, 10 речей, які я купила впродовж дня. І розпечатала на принтері. За рік у мене сформувалось, наприклад, 10 таких закупочних днів впродовж року, по 10 речей, чи може навіть більше. І я бачу, що у мене закупи за 2023 рік складалися із 10 аркушів таких, тобто із такими речами. На одному папері такий друкований на принтері набір одягів, які я купила, на другому аркуші інший набір, третій. Я чітко бачу, що кожна річ